Stalker 2, як і його справжня, тобто українська фанбаза, в процесі розроблення проходить такі випробування, які не проходила, мабуть, жодна інша гра в історії. Ну і звісно, що найбільша проблема для Stalker 2 – це росіяни, для яких немає такого дна, якого вони би не пробили. І в цьому відео я розкажу, як російська сталкерська вже так звана фанбаза пройшла шлях від найбільш активної та впливової в цій царині до тотальної деградації. На зв'язку перший український сталкерський канал і я його автор, Влад Вольницький. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, якщо ви є справжнім сталкером. А якщо ви псевдоплоть, то вліпіть дизлайк. Починаємо. Ні для кого не секрет, що на початку сталкерська трилогія орієнтувалася в першу чергу на російський ринок, який водночас не мав меж із ринками інших країн так званого постсовка через їх тотальну зросійщеність.
Ну, я кажу так, як є.
Ці ігри дуже полюбилися на Росії через знайомий антураж та колорит. Також значну роль зіграло те, що з самого початку для Сталкеру почали виходити моди, через те, що файли гри міг правити буквально кожен, а це потім дозволило тривалий час зберігати цікавість до сталкерського всесвіту. Він вийшов далеко за межі комп'ютерних ігор, завдячуючи активній кампанії з розвитку книжкової серії, яка складалася в основному з доволі низькопробної літератури, яка, однак, набула значного поширення серед російськомовних читачів, в першу чергу, звісно. Завдяки тому, що Сталкер має доволі приземлений всесвіт, то він став хорошою базою для організування ролплей ігор живої дії, або ж одним словом Сталкер Страйку. Зародився цей напрям в Україні, однак згодом набув значного поширення на Росії, де тривалий час був на хайпі. Таким чином, серед росіян сформувалося уявлення, що саме вони є основоположною аудиторією для Сталкер, бо, на їх думку, саме вони внесли найбільший вклад в розвиток та поширення цієї тематики, що, звісно ж, не так, бо ваньки зазвичай не надто люблять ментально виходити за межі свого болота. Тобто в них склалося враження, що вони мають певний особливий статус в цій царині. Ну і звісно, GSC самі тривалий час підтримували весь цей гігантський чан із лайном, роблячи ставку в першу чергу на російську фанбазу, що й не приховували.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Бо трейлер в 2021 році вийшов російською мовою не просто так, хоча його й показували на події, де більшістю була саме англомовна аудиторія. А також російським блогерам навіть розсилали подарунки та ділилися з ними ексклюзивними матеріалами, а в так званому братстві зони були в основному саме російські представники. Ну і звісно, що в російській мережі ВКонтакті існувала досить значна офіційна спільнота фанатів Сталкер. А також не слід забувати, що на роботу на доволі відповідальну посаду піар-менеджера найняли росіянина Захара Бочарова. Воно й не дивно, що тривалий час в Stalker 2 була така недолуга піар-кампанія, яка супроводжувалася різного роду скандалами. Навіть Українська локалізація для гри була тривалий час під питанням. Та й загалом можу сказати напевно, що українську спільноту та українських творців по S.T.A.L.K.E.R. GSC всерйоз не сприймали. Але все змінилося в 2022 році з початком повномасштабного вторгнення армії орків в Україну. GSC Game World одним із перших повідомили про припинення продажів їх ігор на Росії, чітко висловили свою позицію, а деякі співробітники вступили до лав захисників України, і вони відмовилися від російської озвучки для гри, лишивши тільки субтитри, що спричинило небувале виття на болотах. Назву гри нарешті було змінено із Heart of Chernobyl на Heart of Chornobyl, адже російська транслітерація української назви дуже обурювала українську частину фанатів. Також не забуваємо і про волонтерську діяльність GSC. Їм вдалося зібрати 800 тисяч доларів, які вони передали фонду «Повернись живим». Пізніше, разом із Na'Vi та MK Foundation, вони закупили 100 автівок Volkswagen Transporter або ж просто Течик на потреби українських військових. Один із колишніх співробітників GSC, Володимир Єжов, навіть загинув в боях під Бахмутом, виконуючи бойове завдання, що стало шоком для всієї української ігрової спільноти. Весною 2023 року перипетії навколо S.T.A.L.K.E.R. 2 досягли свого апогею. Група російських дегенератів на чолі із чортом, що називав себе Нік Фрост і був поліцаєм так званої ДНР, стали погрожувати зливом вкрадених матеріалів по S.T.A.L.K.E.R. 2, якщо GSC не повернуть російську озвучку в гру та не вибачаться перед так званими русскоговорящими фанатами. GSC відкинули цей шантаж, впевнено підтвердивши свою позицію, на що росіяни відповіли зливом архіву з матеріалами, які включали в себе концепт-арти, опис сюжету, знімки екрану та ще чимало всього. В травні 2023 року стало відомо, що в інтернет потрапив вже цілий білд S.T.A.L.K.E.R. 2. Компанія повідомила про наявну вразливість в їх системі, якою скористалися російські хакери. Очевидно, що це та система, завдяки якій відбувалося передавання білдів тестерам. Спочатку виявилося, що білд цей був зашифрований, тобто його неможливо було запустити. Однак згодом російським виродкам вдалося дешифрувати його та все ж запустити. Також росіяни заявили, що білд потрапив у відкритий доступ через необережність та некомпетенцію співробітників компанії, а виявили його взагалі американські датамайнери нібито. Навіть почали говорити, що цей злив стався спеціально для того, щоб звинуватити потім росіян та здихатися їх, а заодно і створити хайп навколо гри перед можливим її показом на події від Microsoft. Це виправдовується й тим, що в білді знаходився заодно і дешифратор. Але ця версія не сходиться в тому плані, що аби отримати доступ до білду, то знадобився доволі таки значний час. Та й загалом, все, що каже Росія, треба множити на нуль в плані правдивості.
Надули.
Просто нагло обманули.
Хоча мені версія зі спеціальним зливом доволі подобається. В теорії, якщо це дійсно було так, то це ж означає, що GSC самі захотіли здихатися російської так званої фанбази та остаточно добити всі зв'язки з ними. Непогана така схема вийшла би. І хайпу нагнали, і знайшли привід спекатися росіян. На війні, як то кажуть, всі методи годяться. Звісно, що ці дегенерати почали поширювати на своїх гівняних ресурсах матеріали та навіть постити відео із білдом на YouTube каналах. Звісно ж, що категорично не слід дивитися ці матеріали ні в якому разі. Все це діло представники компанії взялися потроху зачищати, навіть в тому ж клятому ВКонтакті. Однак досі цих матеріалів чимало, тому слід бути обережним. Білд, хоч і був нібито за травень 2023 року, однак росіяни, звісно ж, почали розказувати, що він сирий і гра перебуває в жахливому стані. Це не так, бо білди є дуже різні, тобто для тестування різних аспектів гри, механік, квестів, локацій тощо. Тобто вони в жодному разі не відображають поточний стан справ у плані роботи над грою. В будь-якому разі не слід переживати з цього приводу, бо зливи білдів сталкеру вже ставалися не раз. Та й з багатьма іншими іграми також таке було, і це не завадило цим іграм стати успішними. У зв'язку із усією цією ситуацією в Діскорді ручат навіть спочатку перейменували на All Languages. Серед російськомовних почалося небувале виття в тому чаті, та, звісно ж, всілякі образи. Загалом показали своє справжнє обличчя. Тому згодом цей чат був видалений. Залишилися тільки англомовні та українські чати. Загалом, вже давно слід було позбавитися від цього російського анклаву на офіційному сервері. Ну, краще вже пізно, ніж ніколи. До речі, ще раніше, якраз після березневого зливу матеріалів по Stalker 2, в Discord представники компанії перестали писати російською пости свої, що дуже порадувало українську спільноту. Загалом, гра йде на шлях тотальної дерусифікації, тому слід було б і російські субтитри видалити до дідька, бо це повний непотріб. Всілякі казахи, литовці чи грузини хай грають із англійською, якщо не тямлять української. Багато українців, в тому числі і я, спокійно граємо в ігри з англійською локалізацією, коли нема української. І нормально ж, таким чином росіяни стали справжніми ізгоями для сталкерської спільноти, гниллю, від якої треба здихатися.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все.
Вони за інерцією продовжують варитися в сталкерській темі, бо без сталкеру для їхнього ігрового інфопростору утворюється просто колосальна прогалина. Але оскільки вони куколди і терпіли, як вони самі кажуть, бо в українській мові нема відповідника до слова терпіла, то продовжують як барани цікавитися грою та користуватися її напрацюваннями для створення тих же модів, грою від синів і дочок народу, який вони так хотіли знищити, а лояльних зробити своїми посіпаками. Сталкерські канони потроху змінюються, долги списуються, а в української спільноти з'являються нові обов'язки, а саме розвинути українську сталкерську спільноту.